Готуємо суп з фрикадельками. Спочатку нарізаємо картоплю, потім лук і моркву. Далі все засипаємо в киплячу воду і підсалюємо. Для фрикаделек нам знадобиться одна цибулина, одне яйце, сто п'ятдесят грам сира, триста грам фарша. Натираємо сир, потім цибулю теж на великій терці. Додаємо одне яйце, підсалюємо, додаємо перчика за смаком і все гарно перемішуємо. Далі формуємо шарики, наші фрикадельки, і кидаємо в киплячу воду. Тепер додаємо стакан гречки, варимо до готовності і всім смачного!